Ти щодня смажиш на звичайній олії із супермаркету? Думаєш, це норма? А якщо я скажу, що вона проходить очищення хімією, нагрівається до двохсот шістдесяти градусів по Цельсію і втрачає все корисне. Ну, така собі олія. Сьогодні я покажу тобі правду про рафіновану олію і відкрию крафтову альтернативу, яка реально має смак. Дивись уважно. Праворуч від мене рафінована. Прозора, без запаху. А ліворуч від мене олія холодного віджиму від CraftOil. Живий колір, аромат насіння. Це справжній сік, а не мертва рідина. Це як порівнювати пакетований сік із щойно вижатим. Чесно, у рафінованої смаку немає зовсім. А ця горіхова, свіжа та густа. А ось як народжується наша крафтова олійка. Це маслопрес. Свіже насіння засипається ось сюди і без нагріву, без хімії ми отримуємо натуральну олійку. Все як є, зберігається в пляшці. Усе під контролем. Ось вам прозорість, а не маркетинг зі словом рафінована. Всю цю інформацію ви також можете знайти і самі, самостійно пошукавши в інтернеті, всього лиш написати рафінована олія або відгуки про рафіновану олію. Берете перший ліпший сайт та читаєте, чому саме ця олія шкідлива для вашого здоров'я. Перший ліпший сайт, який мені попався, це сайт «Все про все». Стаття називається «Яку небезпеку в собі приховує рафінована олія?» І в ній ми бачимо тільки факти. Спосіб виготовлення, екстракція, рафінація, очищення, знебарвлення, дезодорування. Тут ми бачимо самі лише факти, про які знає багато людей. На висновку можу сказати: бережіть своє здоров'я. Уникайте або вживайте рафіновану олію у маленьких кількостях, а краще переходьте на натуральні олії холодного віджиму від CraftOil. Посилання на наш сайт буде в описі. Я не лікар, але я людина, яка не хоче їсти хімію. Якщо ти такий же, підпишись і підтримай український крафт. У нас ти знайдеш багато чого для себе. Наші олійки мають дуже великий асортимент. Вони підходять як для масажу, так і для здоров'я, для смаження і для просто салатів. Обирай для себе. CraftOil. Ми не просто знімаємо відео, ми тиснемо олію щодня для тебе, для родини і для твого здоров'я.